Базування до 2017 року Чорноморського флоту. Українська сторона, ми всі росіян попереджали, казали: готуйтесь, готуйтесь вийти в Новоросійськ. Якщо ви підготуєтесь, у вас є час, у вас є можливості, то це пройде так легко і безболезненно. Ну, росіяни цього не хотіли, там почали вони на 2000-х будувати невеличкий пункт базування в геопорту, це на східному березі Цемеської бухти. От цей геопорт зараз забитий російськими кораблями під саму горловину. А куди їх ще далі дівати? Беруть там лісовий порт, так, а ну цивільні, а ну подвинулись, тут ми поставимо військові, а цивільні кажуть: извините меня, це мої грошики, я тут грошики роблю, це